Буду нагадувати про те, що сьогодні день його народження, його рід походить із знатних таких діячів церкви, вчителів, артистів і так далі. Але хочу нагадати, що своє дитяче виховання він пройшов у своїй бабусі Герміни у Львові, причому якраз тоді навчаючись в гімназії і цієї бабці Герміни на цей час проживав січовий стрілець Шах Степан, викладач гімназії, а також Євген Коновалець. Саме оце спільне проживання на одній квартирі і дуже вплинуло на майбутній шлях патріота Романа Шухевича. Уже із молодих, та ні, з юнацьких років, коли навчався в найкращій академічній гімназії Львова, він і чотири його однокурсники виступили проти знущань польського учителя польської мови Савінського, який насмілювався на українську, з української мови. Вони відкрито і прямо заявили про те, що не будуть терпіти цього свавілля, за що їх виключили з цієї престижної гімназії і змушені були на шостому курсі поступити в іншу гімназію. Закінчивши її, він закінчив політехнічний інститут і музичний інститут імені Лисенка. Уже в молодому віці він став членом УВО, тобто Української військової організації. Дуже уболівав, коли довелося йому знищити одного з польських колонізаторів, хоча звинувачували іншу зовсім людину, яку стратили поляки. Він намагався таки з'явитися і сказати, що я здійснив атентат, але тільки Коновалець утримав його, щоб не завдати удару. Один із перших він поступив в ОУН і займав пости від найменшого референта краєвої екзекутиви, дійшовши до головного командуючого повстанської армії. На його рахунку атентати Комісара Львівської поліції Чеховського. Він організовував знищення польського, цього російського представника консульства у Львові Олексія Майлова. Причому, значить, Лемик, який здійснив цей атентат, кинув револьвери в сторону і хотів, щоб його арештувати, тому що суд був відкритий не у звинуваченні самого Лемика як терориста, а у звинуваченні радянської влади, яка організовувала Голодомор 32-33 років, бо це якраз відбулося в 33-му році. В 34-му році він керував організацією ліквідації польського міністра внутрішніх справ Перацького. До речі, був надзвичайно умілий організатор і підпільної діяльності. Його ніяк не могли звинувачувати, ніяк не могли знайти слідів його участі. Але не дивлячись на це, його посадили в Березу Картузьку. Однак змушені були в 37-му році відпустити. І дуже тяжке становище було дружини Наталії і сина Юрія. Він змушений був організувати фірму «Фама». Але в нього билося серце солдата. І коли в Закарпатті виникла Карпатська Русь, він організує молодь туди, сам стає членом Генерального штабу, бере участь у боях у Хусті. Пізніше вже він пройшов всі етапи, всі сходинки керівника ОУН і УПА. Вже в 41-му році, в серпні, він брав участь у другому надзвичайному з'їзді ОУН, був призначений краєвим провідником ОУН і одночасно був членом закордонної організації українських земель, які були на західній частині України вже під владою більшовиків. У 43-му році він був членом, учасником третього надзвичайного збору ОУН, і там же був обраний Членом проводу і одночасно головою проводу ОУН, призначений з осені 43-го року головним командиром УПА. У 22-21 листопада 43-го року він був організатором першої конференції поневолених народів. Фронт більшовиків наближався. Була небезпека для цих членів УПА, які служили в цій армії, а це було 15 куренів. І тоді він запропонував, щоб вони в зв'язку із типовістю мови не можуть перебувати в УПА, вони будуть схоплені НКВС. І пропонував їм йти на свою батьківщину. Разом з тим, у 44-му році він був організатором, одним із організаторів УГВР, тобто українського парламенту у підпіллі на чолі Кирилом Осьмаком, а він був обраний генеральним секретарем УГВР. Ну, це означає посада підпільний уряд. І одночасно був призначений секретарем УПА і очолив повністю УПА. Причому, що характерне, він відкидав вождизм. Він не був єдиний командуванням, це був триумвірат. І питання всі вирішувалися по спільній згоді трьох членів вищого командування. Я не стану далі говорити подробиці. Очевидно, ви знаєте біографію, хто більше, хто менше. Але я хочу вам сказати, що на цих високих постах він був до кінця свого життя 5 березня 1950 року. Радянська влада, та що там радянська влада? Комунофашисти боялися навіть мертвого там поховати. Вони сюди привезли прах. Там на мості, який йде через Збруч, машина заглохла, ніяк не могла відновити, то їм довелося тіло Шухевича сюди нести, де його спалили.
Ну що ж, вогонь, який спалахнув, він ще раз підтвердив непорушну єдність єдиної України, підкреслюю, єдиної західних і східних областей. Я хочу вам сказати, що це була сила, величезна сила, адже у рядах УПА 1945 року на весну 45-го року нараховувалося 100 тисяч чоловік, 40 тисяч гармат, 400 з чим-то тисяч станкових кулеметів. Я вже не буду говорити про кулемети ручні гвинтівки, які нараховували сотні тисяч. Цим всім командував Роман Шухевич, герой України. Ми переживаємо тепер важкі часи. Часи, коли практично при владі не українці. А мало того, коли при владі вороги України. Так. Але їм не вдасться знищити вже Україну. Не вдасться знищити її державність. Я хочу сказати словами вірша. Вже клятва мільйонів гримить до небес. Мазепі, Петлюрі, Коновальцю, Бандері, Шухевичу. Їх дух в українцях в мільйонах навіки воскрес. Їх дух перед нами, як сяючий хрест, як символ нової української ери. Ми переможемо. Ви знаєте, я отак стою. Ну, вже похилого віку я брав участь у УПА. Ну, запродав нас той же наш один з керівників і повністю вся шістка боївки потрапила. 25 літ ув'язнення Воркута, виключно праця в підземельні шахти, участь у страйку і так далі. Але ми ніколи не покидали надії на те, що прийдуть часи. Я був у страйковому комітеті, мене запроторили в штрафний, але й там вийшов. А потім вже по волі Бога батько змушений був покинути Львівську область, бо загрожувала висилка то на Одещину. Там мені вдалося відмолитися 20 тижнів, бо мене арештували вже потім.
Закінчив державний університет фізфак, відпрацював 48 літ учителем. Зараз перед вами і молю Бога, що наша Україна мала таких людей, як ви. Ви знаєте, я почав з цього бесіди, я поважаю старших людей, дуже поважаю. Але нам пора вже йти на відпочинок, чи так? Хоч нам, таким як я, ніхто не демобілізував, ми на посту весь час. Але мені приємно, що переді мною молодь. Молодь – це наше майбутнє. Це ви повинні підняти прапор сильної української держави. Слава Україні!
Я хочу дати слово.